Доброго дня, любі учні! Сьогодні ми з вами виконаємо практичну частину до параграфу «Алгоритми та їхня роль у житті людини-виконавець». А саме на уроці ми з вами розглянули, що таке алгоритм, та також розглянули, які параметри є у виконавця. До практичної частини нам необхідно створити, по-перше, діалог. Діалог двох виконавців, який буде мати з собою по п'ять реплік для кожного. Тобто нам потрібно додати виконавців, і вони спілкуються між собою. Діалог ви можете придумати, який забажаєте. Для початку нам потрібно потрапити в середовище Scratch. Я натискаю Scratch Online і переходжу за першим посиланням. Ось тут обираю кнопку «Створити» і завантажується мій Scratch проект. Закриваю ось це допомогу і буду додавати виконавців. Один у мене виконавець є, і я додам іще одного виконавця, ну нехай це буде, можна переключитися на групу тварини, нехай це буде ось таке курчатко. Курчатко у мене дивиться не в бік котика, тому я можу його розвернути. Для цього є в настройках ось такий напрям, і я можу його ось таким чином розвернути. Але ви побачите, що воно тоді буде догори дригом. Тоді е, нам потрібно зробити так, обрати таке налаштування, щоб зміна відбувалася лише за горизонталлю та за вертикаллю. Обертаю, і моє курчатко вже е, повернено до ось такого котика. Далі е, буду давати команди для розмови своєму котику. Для цього я його спочатку виділю, і першу команду, яку я додам, це коли натиснуто на прапорець. Коли натиснуто прапорець, мій котик буде говорити «привіт» впродовж двох секунд. Вони будуть вітатися. А потім він буде чекати, поки з ним привітається ось це курчатко. Тому з вкладки керування я додам кнопочку «Чекати». Але додам дві секунди, тому що фраза «курчатка» якраз буде ось ці дві секунди. Далі переходжу на ось цього спрайта і також буду додавати певні блоки. Звичайно, це коли натиснуто на прапорець.
І ось в цьому випадку в перший момент у нас говорить котик. Тому я обираю для початку чекати дві секунди, а потім буде говорити моє курчатко привіт. Давайте протестуємо цей проект і запустимо. Отже, говорить котик і говорить курчатко. Далі ми повинні розвити з вами діалог. Ви самостійно вже можете придумати фрази, які буде говорити той чи інший спрайт. Я додам ще декілька. Для цього я здублюю і ось таким чином додам наступну фразу. Але слово «привіт» я вже зміню на «як справи». Як твої справи. А для курчатку я також дублюю цей момент і дам відповідь на питання, як же справи. Все чудово. Ви можете додати свої фрази. Отже, тестуємо цей проект і бачимо, що відбувається діалог між двома друзями. Між двома друзями. Ви можете додати ще декілька фраз для того, щоб його продовжити. Також можна, звичайно, змінити фон тла, на якому друзі розмовляють. Ну, нехай це буде тло, де е, буде видно наші персонажі. Для того, щоб зберегти цей проект, натискаємо «Вивантажити на ваш комп'ютер», і проект зберігається. Надалі ви можете відкрити його в своїх завантаженнях або де цей проект зберігається, та перейменувати його на необхідний. Для того, щоб створити новий проект, ви натискаєте «Новий», тому що попередній ми вже з вами домовилися, що зберегли. Замінюємо вміст поточного і створюється новий проект. Друге завдання, друге завдання – анімація власного імені. Можна е, зробити неповне ім'я, можна зробити ініціали. Е, якщо у вас коротесеньке ім'я, можна зробити ось це ім'я, але майте на увазі, що тут лише літери англійського алфавіту. Для початку нам потрібно додати ось ці спрайти. Спрайти я буду додавати ось таким чином, обираю літери і обираю а, літери для свого ім'я. Я не буду додавати всі, Головне нам зрозуміти суть цієї задачі. Ось таким чином. Спрайт котика я видалю. Далі я розташовую ці літери в певному порядку. В певному порядку. І буду для них писати вже алгоритм, писати для них програму. Яка саме ця програма буде? Для початку ми повинні встановити ефект за власним вибором. Тобто ми самі вирішуємо, що буде змінюватися, чи розмір, чи колір і так далі. Отже, для початку запускаю свою програму. Далі переходжу на вкладку «Вигляд» і обираю ефект. Встановити ефект. Який саме ефект ви можете обрати, я залишу ефект кольору. Як цей ефект буде змінюватися, я оберу довільним чином. Випадкове число від одинички можна додати до п'ятдесяти або до ста і так далі. Далі, це що стосується ефекту кольору. Подивіться, він змінився, і кожного разу, коли я буду натискати, буде якийсь відтінок, да, кольору. Далі ми будемо задавати розмір. Задавати розмір нашої літери. І розмір літери також буде змінюватися випадковим чином. Але ось тут ми з вами поставимо розмір, наприклад, від двадцяти до шістдесяти, для того, щоб вони були не найменші, а приблизно такі, щоб ми могли їх бачити. Якщо я натискаю, то бачу, що зараз розмір двадцять шість, потім випадковим чином п'ятдесят дев'ять, потім двадцять вісім, тобто він може бути в проміжку цих чисел. Для того, щоб ці ефекти постійно повторювалися, ну, звичайно, ми додамо блок завжди. Перевіряємо, дивимось і бачимо, що ось ці, е, ці миготіння повторюються повсюду. Тому ось тут ми додаємо чекати нуль цілих п'ять десятих хвилинки і дивимось, як буде відбуватися збільшення та миготіння. Для того, щоб ці ефекти були до інших літер, ми можемо просто взяти цей блок і перетягнути на іншу літеру. Дивіться, коли я перейшла, він з'явився. Так, трішечки поправляємо, тягнемо на наступну літеру, він з'явився, і можемо потягнути на наступну літеру. Тепер, коли ми включаємо, бачимо, що ось таке миготіння є на нашій сцені.
Для того, щоб зробити більш цікаву нашу сцену, можна додати до неї тло. Я оберу ось таке блакитне тло, хоча можна обрати, ну, наприклад, ось таке. Наприклад, ось таке. Далі до цього миготіння, це вже ви за бажанням, можете зробити так, щоб ваші літери рухалися. Для цього обираємо, коли натиснуто прапорець, тобто ми будемо додаткові, додатковий скрипт робити. Ми будемо переміщуватися в випадкову позицію, ковзати в випадкову позицію протягом якогось часу. Додаємо дві секунди і потім повертаємо нашу літеру в певну позицію. Подивимося, як це буде виглядати на першій літері, і ми бачимо, що вона через три секунди повернеться. Також ми ці, ці скрипт повинні написати для кожної літери, тому що у кожної літери є свої координати. Але ще раз наголошую, що це не обов'язково, ви можете зупинитися лише на миготінні ваших літер. І так, ще раз ковзати три секунди та переміститися в положення. І ковзати три секунди та переміститися в положення. Ось таким чином запускаю, бачу рух літер, і потім вони повертаються і ось таким чином миготять. Не забувайте, що ваш проєкт потрібно вивантажити на комп'ютер. Він зберігається, потім в папці ви можете його перейменувати. Я буду чекати ваші роботи. Сподіваюсь, у вас все вийде. На все добре, до наступного уроку!